І так, продовжуємо. Слово надається шановній Наталії Миколаївні Алєєвій з доповіддю «Псевдоміопія. Як уникнути надмірної корекції у дітей з міопією». Будь ласка, Наталія Миколаївна.
Сергій Олександрович, <clears throat> тема псевдоміопії, вона дуже важлива, тому що дуже часто бувають такі ситуації, які лікарі не розцінюють як псевдоміопію, а вважають стан псевдоміопії істинною міопією. Тому ми трошечки про це поговоримо, трошки закцентуємось на цьому і зрозуміємо, на що треба звертати увагу при оглядах дітей, особливо на первинному огляді. Стосовно розповсюдженості міопії, за останні більше ніж сто років розповсюдженість міопії серед дітей шкільного віку в Європі, США та Азії виросла на двадцять-тридцять відсотків. І середній приріст склав два-три відсотки на десять років. За даними Холдена, попереджають про пандемію міопії в двадцять першому сторіччі або про приріст міопії на приблизно п'ять і чотири десятих відсотки на кожні десять років. Розповсюдженість міопії прогнозується на дві тисячі п'ятдесятий рік, це п'ятдесят відсотків міопів в популяції населення. Основ-, основи оптики міопії – це те, що міопія частіше за все виникає в зв'язку з видовженням очного яблука, і довжина ока збільшується від шістнадцяти і восьми міліметрів у немовлят до двадцяти три, до двадцяти трьох і шести десятих міліметрів у дорослих. Одночасно сила кришталика та кривизна рогівки зменшується, щоб компенсувати формування зображення на сітківці. Збільшення довжини ока та відповідні зміни інших параметрів ока підтверджуються багатьма дослідженнями. При міопії осьова довжина ока вона більша, ніж при еметропії, і при збільшенні довжини ока на один міліметр міопія збільшується відповідно на дві цілих сім десятих діоптрії. За класифікацією міопію поділяють на просту міопію, дегенеративну або патологічну міопію, псевдоміопію, нічну міопію, індуковану або набуту міопію. За структурою поділяють на рефракційну, осьову та змішану, за ступеню слабкої, середнього і високого ступеню до трьох діоптрій, від трьох двадцяти п'яти до шести відповідно середнього ступеню, і висока більше шести двадцяти, шість двадцять п'ять діоптрій. За віком виникнення міопію поділяють на вроджену, рано набуту в дошкільному віці, набута в шкільному віці, набута в молодому віці, це від віці від двадцяти до сорока років, і пізно набута короткозорість, це після сорока років.
За перебігом поділяють міопію на стаціонарну, повільно прогресуючу, де йде прогресування менше однієї діоптрії в рік, швидко прогресуючу, яка йде більше однієї діоптрії в рік, і за наявністю або відсутністю ускладнень. Це проста неускладнена або і дегенеративна, патологічна або ускладнена міопія. Стосовно е, такого виду міопії, як псевдоміопія, це стан і результат збільшення рефракційної сили ока внаслідок надмірної стимуляції акомодації. До етіологічних факторів, які можуть провокувати псевдоміопію, це розлади акомодації, висока екзофорія і холінергічні агоністи, які можуть провокувати прояви псевдоміопії. Короткозорість визначається як стан рефракції, коли при розслабленні акомодації рефракція дорівнює або більше мінус нуль цілих п'ять десятих діоптрії. Але транзиторна короткозорість, яку також можна назвати спазмом акомодації або псевдоміопією, виникає, коли акомодаційна система не розслаблена, через що пацієнту помилково здається, що він потребує більшої сили мінусової, е, мінусової корекції лінзи. Е, ознаками та симптомами псевдоміопії є періодична розмитість зору вдаль, <clears throat> флюктуації гостроти зору, неможливість розслабити акомодацію за допомогою оптичного затуманювання. Е, значно більший мінус визначається при маніфестній рефракції, ніж при циклоплегічній. І е, можуть бути астенопічні скарги і флюктуації акомодації. Ця проблема, проблема псевдоміопії може бути досить поширеною серед молодої популяції. В дослідженнях китайських вчених, які є членами асоціації за контролем міопії у дітей, вивчали різноманітні фактори у великій групі пацієнтів, чотири з половиною тисячі дітей шкільного віку. І псевдоміопія визначалась як міопія, принаймні в межах мінус нуль цілих п'ять десятих діоптрії до циклоплегії і менше мінус нуль цілих п'ять десятих діоптрії після циклоплегії. Тобто дані еметропії були при циклоплегічній рефракції. Віднімання цих двох величин дає величину псевдоміопії, і вимірювання проводили за допомогою авторефрактометрії. І тут слід зазначити, що тут обов'язково треба враховувати ступінь вирогідності, скажімо, точності визначення рефракції за допомогою такого методу, як авторефрактометрія. Так, в В групі дітей шестирічних було визначено двадцять п'ять відсотків дітей, які мали псевдоміопію, а в групі дітей тринадцятирічних були, було виявлено дев'ятнадцять відсотків таких дітей. І серед цих дітей кожен шостий носив окуляри, які не потребував оптичної корекції. Через рік ці діти стали короткозорими, шістнадцять відсотків в групі шестирічних дітей і одинадцять відсотків в групі тринадцятирічних дітей. Тому тут ми бачимо певну залежність від призначення непотрібної оптичної корекції в виникненні короткозорості. І за даними цього обстеження п'ятдесят відсотків дітей мали надмірну корекцію, щонайменше на нуль цілих п'ять десятих діоптрій у дітей шестирічного віку, у дітей тринадцятирічного віку це тринадцять відсотків дітей, які мали надмірну корекцію. І лише близько третини дітей носили окуляри з точною корекцією, і тринадцять відсотків дітей шестирічного віку мали недостатню корекцію, і п'ятдесят відсотків дітей тринадцятирічних мали недостатню корекцію. Це все говорить про те, що є проблема в плані діагностики міопії, діагностики станів аномалії рефракції. І як уникнути гіперкорекції у дітей, в рамках цього дослідження було виявлено, що сімдесят два відсотки закладів, це мались на увазі оптики, офтальмологічні кабінети, не використовували жодних методів для розслаблення акомодації під час визначення рефракції. двадцять п'ять відсотків закладів використовували метод затуманювання, оптичного затуманювання, і лише три відсотки регулярно застосовували циклоплегію як варіант першої, визначення першої рефракції у короткозорої дитини, тобто це мається на увазі з маніфестною рефракцією короткозорою. Щодо порушення зорових функцій, що передують міопії, це такі розлади зниження акомодаційної функції, як збільшення затримки акомодаційної відповіді, зменшення об'єму акомодації, низькі значення запасів відносної акомодації. Псевдоміопія, хочу зазначити, це звичне надмірне напруження акомодації, вона є якраз також передуючим фактором в появі короткозорості. І наявність псевдоміопії збільшує ризик розвитку міопії в три рази. Також до факторів, що порушення зору, що передують міопії, це езофорія на близькій відстані більше чотирьох призмових діоптрій, Значення акомодаційної конвергенції до акомодації більше семи призмових діоптрій на діоптрію і наявність високого співвідношення акомодаційної конвергенції до акомодації буде підвищувати ризик розвитку, розвитку міопії в двадцять два з половиною рази. Щодо ведення пацієнтів з псевдоміопією, це метою ведення таких пацієнтів є розслаблення акомодації та зменшення дискомфорту пацієнтів. Постциклоплегічна корекція рефракції з адидацією менше один двадцять п'ять діоптрії для близької дистанції, можуть застосовуватись мультифокальні контактні лінзи, застосовування циклоплегічних агентів, зорова гігієна, повторні візити кожні один-чотири тижні до тих пір, поки не зникне надлишок акомодації і ми не зможемо спокійно відпускати пацієнта на більш довгостроковий термін. Як відкоригувати міопію, але не перекоригувати її? Все, що треба знати про корекцію міопії, необхідно обов'язково враховувати класифікацію міопії, істинна чи псевдоміопія, клінічні прояви міопії, вплив плюсових та мінусових лінз на заломлюючу силу ока, акомодацію та гостроту зору при міопії, метод оптичного затуманювання, визначення рефракції в умовах циклоплегії і ведення пацієнтів з міопією. Обстеження пацієнтів з міопією ми вкладаємо обов'язково це анамнез, об'єктивні орієнтовні визначення рефракції, це статична ретиноскопія та авторефрактометрія. Суб'єктивні визначення рефракції – це обов'язково краща сфероциліндрична корекція, яка дає бінокулярний баланс. Визначення зорових функцій вдаль обов'язково гострота зору, кут косоокості і характер зору. Визначення зорових функцій на близькій відстані – це обов'язкова гострота зору, конвергенція, акомодація і негативні позитивні резерви акомодації, бінокулярну гнучкість акомодації і, відповідно, кут косоокості. Оцінка анатомічних структур необхідна, це обов'язково проводиться біомікроскопія, офтальмоскопія, тонометрія. І ем, з, стосовно призначень, інформування про зір і рекомендації дати наступного візиту для батьків. Стосовно, скажімо, чіткого і правильного визначення рефракції, у нас є Можливість ретиноскопії – це ідеальний варіант для визначення і динамічної ретиноскопії, і статичної ретиноскопії, тому що динамічна ретиноскопія нам забезпечить швидку оцінку акомодації та може бути корисною при діагностиці дитини з астенопією, що має високий рівень гіперметропії, чи дитини з недостатністю акомодації. І ретиноскопія в умовах циклоплегії, вона дає нам можливість чіткого визначення точної рефракції пацієнта. За державними нормативними документами в настановах порушення рефракції та акомодації та амбліопії у пацієнтів зазначено, що у пацієнтів необхідно визначати рефракцію в умовах циклоплегії за допомогою ретиноскопії. І ми за, для чіткого визначення статичної рефракції ока застосовуємо обов'язково ті медикаментозні засоби, які дають нам можливість провести статичну ретиноскопію. В якості золотого стандарту керуються даними циклоплегічної рефракції, схеми циклоплегії для дітей старше одного року. Це може бути варіант застосування циклопентолату одновідсоткового. У нас є для цього цикломед. Ми застосовуємо з двократним закапуванням з інтервалом в п'ять хвилин, і через сорок хвилин ми можемо діагностувати, виконувати ретиноскопію. Або є варіант так само застосування з інтервалом в п'ять хвилин цикломеду одновідсоткового, а потім ще через п'ять хвилин інстиляція тропікаміду одновідсоткового і оцінка статичної рефракції через сорок хвилин. Також варіант циклоплегічної ретиноскопії ми можемо провести на, після застосування циклопентолату, тропікаміду одновідсоткового і фенілефрину, або в, у нас в можливостях є зараз препарат Мідрімакс, який містить тропікамід нуль цілих вісім десятих відсотка і фенілефрин два з половиною відсотки, що може дати можливість застосування і комбінації альфа-адреноміметиків і М-холіноблокаторів в поєднанні. І це буде давати хороший мідріаз і циклоплегію через сорок хвилин, що дасть нам можливість оцінити циклоплегічну рефракцію пацієнта.
Циклоплегічна рефракція є ознакою точності рефракції і золотим стандартом для наукових досліджень. І е, тут у нас в арсеналі є ті препарати, які дають нам можливість цього досягти. Це цикломед одновідсотковий, ірифрин два з половиною відсотки розчин і мідрімакс в поєднанні тропікаміду і ірифрину. Щодо основ ведення пацієнтів з міопією, то метою є чіткий, комфортний, стабільний бінокулярний зір. Щодо стратегії ведення простої міопії, це корекція міопії, відновлення чіткого ретинального зображення за допомогою оптичної корекції, контроль міопії і спроби уповільнити прогресування міопії, в тому числі за рахунок нормалізації функції акомодації та вергенції. Завжди необхідна повна оптична корекція для постійного використання, повна адидація для близької відстані при дегенеративній міопії, оптична корекція в поєднанні з зоровою терапією, зміни зорових звичок в умовах навколишнього середовища. І е, щодо профілактики порушень зорових функцій, це зниження акомодаційної функції, е, це зорова терапія, адидація для близької відстані при недостатності акомодації. Е, е, зазвичай псевдоміопія, е, е, вона, е, її ліквідація е, відбувається за рахунок призначення циклоплегічних засобів з метою ліквідації та профілактики цього стану. Якщо езофорія на близькій відстані, адидація для близької відстані і значення акомодаційної конвергенції до акомодації, адидація для близької відстані також. Якщо ми говоримо про такі випадки псевдоміопії, наприклад, якщо от пацієнтка п'ятнадцяти років звернулася зі скаргами на різке зниження зору вдаль в своїх окулярах, які були призначені три місяці тому. При визначенні рефракції методом затуманювання не визначено було помилки рефракції, але пацієнтка демонструє великі флюктуації максимально коригованої гостроти зору. Це є приклад, в принципі, такої повсякденної ситуації призначення оптичної корекції там, де вона не була необхідною, тому що це є ознаки у такої пацієнтки явної псевдоміопії. Тому, в, як зазначалось в попередньому слайді, лікування псевдоміопії ми ліквідуємо за допомогою циклоплегічних засобів, і у нас в цьому випадку м'яким варіантом є застосування ірифрину. Ірифрин ми можемо призначати по одній краплі перед сном щодня, незалежно від зорового навантаження протягом місяця. І якщо це більш, як ми стикаємось з більш складними, скажімо, ситуаціями, то тут можна буде застосовувати комбінацію призначення ірифрину в комбінації з застосуванням цикламеду перед сном. Тобто ірифрин по одній краплі в комбінації з однією краплею одновідсоткового цикламеду перед сном в період важких зорових навантажень у звичайний час застосування три рази на тиждень може бути. Ну, от, в принципі, комплексна терапія таких станів, як ексцеси і напруження акомодації, вони гарно ліквідуються в комбінації призначення і застосування медикаментозної терапії, і оптичної терапії. Звертаю вашу увагу, шановні колеги, що з псевдоміопією ми стикаємось дуже часто, і статистичні дані на початку доповіді, вони про це свідчать, тому закликаю вас, якщо звертаються пацієнти і ви бачите маніфестну рефракцію міопічну, не намагайтесь відразу її коригувати, а намагайтесь її дообстежити. Дякую за увагу.
Дякую, шановна Наталія Миколаївна, за цікаву доповідь і практичну доповідь, тому що для практичних лікарів важливо знати, як правильно коригувати міопію.